Україна, якої вже майже нема. В галереї «Зелена канапа» відкрили виставку патріарха українського образотворчого мистецтва Володимира Патика. На цій виставці, яку критики вже назвали десертом для гурманів мистецтва, Володимир Патик показує свої рисунки, пастелі і начерки. І усі об'єднані шевченківською тематикою. Тут роботи ще з 50-х років і ті, що створені вже тепер. Сам митець на відкриття виставки не зміг прийти через поважний вік, йому 85. Тому за нього говорили його твори, друзі і родина. В один голос називають Володимира Патика працеголіком.
В житті бували якісь речі, що треба зробити якісь побутові речі. Це завжди в нього не вистачало часу. Зато все, що стосувалося олівця і пензля, нема такої хвилини, такого дня, щоб не була проведена лінія, ні дня без лінії.
Це ж підтвердив і сам Володимир Патик на попередній виставці 2 роки тому.
Я без того не можу жити. Встаю і малюю кожен день.
Його називають найкращим майстром колористики, якої він вчився від своїх легендарних викладачів Володимира Монастирського, Йосипа Бокшая і Романа Сельського.